Так, друзі, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Так, відразу вибачаюсь за творчий безлад. І хочеться розказати, придбав собі десь місяць тому кондуктор. Е, На каналі у Олександра, по-моєму, ой, прізвище не пам'ятаю, ну, не суть. Коротше, побачив в інтернеті, вже давно бачив їх. Е, Купляв за тисячу двісті <clears throat> і збив вже близько сотні рамок ним. І хочеться поки що розказати про перші враження, так би сказати. Пройшов маленьку обкатку, ну, забрав я його відповідно на Укрпошті, він розбирається, розборний, е, на болтиках. Е, і відразу, що мені не сподобалось, тобто я вставив, то е, немає гаєчки, тут просто в тілі металу нарізана різьба. Якщо часто, от, наприклад, я часто ці барашки крутю, піджимаю, отжимаю, може або підмазати, треба буде щось підмажу. І з часом, напевно, я думаю, що тут різьба просто злижиться, то що це метал не для того, щоб у ньому постійно ялозили різьбою. Так, а взагалі так е, зроблений, так би сказати, якісно. Він, перше, це пофарбований. Видно, що це не метал, це пофарбовано. Е, зварено для його навантаження нормально. Кути більш-менш, я думаю, не то, що більш-менш, а більш е, витримані. Е, був перший раз, як я його склав, е, складати взагалі без проблем. Стали, поставили. Раз, два. Взяли рамочок, накидали. Чергик. Ну, тобто, зрозуміли, да? І все, готово. Е, сразу з мінусів, коли вставляєте рамки, ну, далі в експлуатації, може, покажу, якщо буде бажання. Отут би був би упорчик якийсь. О, і отут, отут, отут. Ну, взагалі тут з однієї сторони вистачить. Було б набагато краще. Воно поперлося, і рамки, бо деякі рамки по товщині різні, бокові планочки тут десь пів міліметра, міліметр. І якщо тут, наприклад, стоїть тонша, а наступна товща, то ця тонша починає випадати. Е, так, і як я збираю? Вставляю, піджимаю барашками, піджимав. І сразу ставлю верхні планочки. Сразу кажу верхні планки, якщо тут поставити їх впритик, да, ну, тобто, як ми робимо замок. Взяли, да, поставили в замок, то з цієї сторони навіть видно, да, щілина буде, ну іноді щілина доходить до пів сантиметра, сантиметра. Ну, зараз поясню, що ми робимо далі. Тобто, е, якщо подивитися, да, можна буде трохи оцю одну з планок подивитися, де там кут не витриманий, трохи чуть-чуть його підігнути. Ну, я думаю, цього робити не буду.
І відразу при зборці е, кинулось в очі те, що тут є такі заглушечки, але заглушки чуть-чуть е, ширші трішечки за оцей вхідний отвір. І тобто, якщо ми їх туди заб'ємо, я сюди їх повитягував, їх оттуда вже дуже важко буде витягнути. Що я зробив? Я просто там зняв, а краще просто взяти його, пройтися чимось якимось напильничком або ще щось трохи е, пластик зняти. І тоді буде взагалі все чудово. Е, іде з такими ножками, це під триста і під двісті тридцять, і є ще під сто сорок п'ять. Це викручуємо, ті вставляємо. Я думаю, за тисячу двісті прекрасний апарат. Можна було зробити самому дешевше, але в чоловіка вже робита, рука набита, то, думаю, робити самому було б важче. Так, далі про що б хотілося розказати, це він має змінні в нас розширятися, зменшуватися, тобто були такі по ширині він може зменшуватися в нас, якщо, наприклад, десь, от якщо поставить, да, в мене я тільки поставив, оця, якщо зробити, щоб верхня планка впритик стояла, то, ну, щоб чітко все було, всі зазорчики, щоб були витримані, то нижня планка у нас виходила потім дуже сильно зажата і не вставлялася. Е, тобто, добре, що можна було розкрутити, бо в мене в друга є такий самий, тільки дерев'яний. То він каже, я тобі можу дати попользуватися, ну борода рідкосна. Кажу, чого? Він каже, того, що, каже, потім верхні планки або нижні планки не встав, ну, тобто різні розміри рамок, плюс-мінус допуски, да, не вставляються, потім набагато гірше вставляється, або взагалі може сильно болтатися, наприклад. Да, то, наприклад, цей набагато краще. Він каже, я не, не раджу купляти, каже, я вручну. Раніше я кожного разу збивав рамку, брав рамку, збирав рамку, низ, верх, тут збивав гвоздиками, бо в мене куча гвоздів було. Потім перевертав, перевернув, да, наприклад, оп, а ну-ка, стій, не падай. Брав кутничок, вимірював кутничком кут, стріляв, переміряв з другої сторони, стріляв. Е, що я хочу сказати, це не дуже, дуже некомфортно. В мене витрачалось, мабуть, дуже багато часу на те, щоб збити ці рамки. Так, в мене зараз десь е, з першого разу я робив десь тридцять хвилин. Якщо дуже вже набить руку, то за двадцять хвилин десять рамок збивається. Ну, як дуже спішить, плюс-мінус. Я все одно, ну, якби поначалу переміряв, теж кутником першу і останню рамку. Були деякі приколи, деякий перекос був, але ми ці проблеми прибрали, то е, чи рекомендувати, чи не рекомендувати дану штуку, е, поки що ще не знаю. Е, в тестах буде далі, я розкажу. Збивав я компресор, це зрозуміло, і такий от степлер. Зразу кажу, степлер я Не рекомендую. Чому не рекомендую? Е, поясню, що в мене з ним він десь збив мене. Та не тільки в мене, й в хлопців, мабуть, десь близько, та візьмемо чотири тисячі рамок, да, щоб до чотирьох тисяч рамок. І він перестав забивати скобу отаким чином. Покажу. Оце ще нормально забиті скоби по висоті. Оп, а ну-ка сфокусируйся. Оп, не падай. То далі в нас почалося жорсткий недобив, і за цього не було жорсткості в рамки. І наколупався я з ним, звісно, дуже жорстко. Тобто, якщо будете купляти степлер, стакан тут должен бути всередині металевий або алюмінієвий. Так. То цей мені девайсик роботу трошки пришвидшив. Якщо ми з ним ще попрацюємо, я думаю, трошки якісь доробки будуть. Наприклад, я б сюди ось на місці, ну вже б власника, да, який би робив, то що кожному робить, наклеїв би, виставив би нормально рамки і отута між рамочками, щоб нормально вставлялося, вставив би такі проставочки дерев'яні, на дракон би приклеїв, навірно, та й і тут на дракон приклеїв, щоб <coughs> було нормально все воно ціленьке і рівненьке. Так, ну що, про перші враження цього шайтан машини я розказав, далі по тестю і вже, може, детальніше розкажу, які в нього є недоліки. Ну, я ж кажу, єдине, що я б осюди, отут, в цих, саме в цих містах, поставив би не різьбу, а приварив би маленькі гаєчки, і тоді взагалі питань би не було, тобто він би був на віка. І так пофарбований, я взагалі не думав, що він прийде пофарбований, я хлопець пофарбував, ще й заглушки зробив, я б заглушки теж би не робив, не парився. Я такий чоловік, якщо можна щось не робити, то я його не роблю. Так, ну а так, поки що перші враження розказав, потім вже покажу, як воно працює в роботі. Поки що всім бобра.